Не ображайте дорогих людей болючими, пекучими словами, не закривайте з ополу дверей, які провалям стануть поміж вами. Не ображайте, не паліть мости, не відрікайтесь, зводячи сходинки, бо навіть блиск найбільшої мети, не варти їх найменшої сльозинки. Не ображайте. Бо коли зима стежки накриє лютими снігами, вони стіймуть над вами два крила, боротимуться з вітром молитвами. Не ображайте, бо коли вони торкнуться до межі своєї долі, усі образи стануть під грудьми, і буде важко дихати від болю. Не ображайте, краще обійміть, просіть і попросіть їх вам простити. Життя то мить, і вам дано ця мить, щоби навчитись істину любити.